Будівництво біля приміщення Бердичівської міськради привернуло увагу багатьох мешканців міста. Людей, зокрема, цікавить, який проект у результаті буде реалізовано таким.
Після того, як була здійснена реконструкція центральної площі, і всі мероприятия в місті стали проводитися на цій площі, виникла потреба облаштування громадського туалету. Просто будівництво туалету в центрі міста – це недоцільно. Міський голова поставив задачу, щоб 2015 рік це був останній рік, коли навколо площі встановлюються біотуалети. З цією метою була розроблена концепція виділення в оренду, надання в оренду земельної ділянки навколо площі. Був здійснений продаж прав оренди земельної ділянки на відкритих торгах. Але були умови. Одною з умов було те, що в підвальному поверсі обов'язково повинен бути облаштований не менше 10 санузлів для жінок і не менше 5 санузлів для чоловіків. Це перша умова. Друга умова. Обов'язково тоді, коли проводяться якісь масові заходи, щоб туалети ці працювали безкоштовно. І ще одна умова. На першому поверсі повинен бути облаштований туалет для інвалідів.
По завершенню торгів право на оренду земельної ділянки виборов бердичівський підприємець Федір Томашевський. Точніше, повідомляють в міськраді, він єдиний, хто погодився на усі умови будівництва.
На сьогоднішній день у нього є всі необхідні документи для здійснення будівельної діяльності. І я думаю, що всім бердичівлянам дуже сподобається ця нежитлова будівля.
Та появі нової будівлі на центральній площі раді не всі. Мешканці Європейської 47, сусіднього з будівельними роботами будинку, переймаються, чи не стануть вони загрозою їхньому життю. Люди нарікають на те, що їх про будівництво ніхто не попередив. Будинок, у якому мешкають, запевняють, аварійний. Тому роботи по спорудженню нової будівлі навряд чи не відобразяться на їхньому будинку.
Цей дім 1885 року народження його. Ну, можете представити, який він і що він зроблений. Вже ці угли цього дому вже валяться, почали тріщати, коли вони почали будівництво цього об'єкта. А далі нам як жити? Ми не хочемо так, як було на Свердлова. На Свердлова, ото біля синагоги, ви, напевно, пам'ятаєте це, що було із людськими жертвами. Зараз цей дім завалиться, воно буде, земля нарушена. Ви розумієте, зараз дощі підуть і все, воно вже так отак стоїть уклоном. І що з цим домом? Я можу проснутися під завалами. То я стою на очереді, як ветеран, все, проживаю в цьому домі з 82-го року.
І все мені обіцянками, обіцянками: вас будуть відселяти, вас будуть відселяти. А чого ви ще на очереді стоїте?
Зустрівшись із забудовником та заступником міського голови, люди вимагали гарантій того, що їхньому життю не загрожуватиме будівництво по сусідству. Хотіли це почути, власне, і від міського голови. Кажуть, намагалися з ним поспілкуватися.
Ми не прийшли сюди для того, щоб перед виборами когось брудом облити, чи нашого шановного мера, чи нашого забудовника, який біля нас там будує. Так? Ми не для цього. Ми просто хочемо вирішити цю проблему з нашим будинком, бо розуміємо, що далі там вони якесь хочуть будівництво проводити. Тут ви зрозумієте, що 5 метрів до будинка – це мало для будівництва, без фундамента, будинок не має ніякого капітального ремонту. Наша влада для нас нічого не зробила. Хоч би навіть той ЖЕК, ми справно платимо за ЖЕК, за газ, за воду, ми все платимо. Чому ніхто нам не хоче допомогти з тою каналізацією? Ніхто до нас не звертався, щоб хоча б підійшли і сказали, що давайте ваші мешканці, якась там, може, частина грошей з того, ми що платимо за ЖЕК, і частина грошей з міськвиконкому дасть для того, щоб зробити якусь вам каналізацію, зробити благоустрій цього будинку, зробити капітальний ремонт.
Я вибачаюся, і не факт, якщо забудовник буде проводити, врізати цю каналізацію, чи не просяде далі будинок, тому що фундамента немає взагалі.
Багато років чекали на відселення, сподіваються на нього і нині. Втім, ніхто конкретно цього не обіцяє, адже будинок не вважається аварійним.
Ніхто відселяти нас не буде.
Сказали, що рано чи пізно вас відселять. Рано чи пізно. А коли це буде, ніхто нічого не каже.
Рішенням виконавчого комітету від 26.06.2007 року про затвердження актів з обстеження технічного стану даний будинок визнан ветхим, але ніяк не аварійним. Ніяких тріщин, нічого немає. Крім того, даже підприємець запропонував, раз у вас в будинку немає каналізації, я за власні кошти підведу мережу каналізації до самого будинку. В подальшому, що планується? Повністю відеоспостереження навколо цього об'єкта. Уже не буде такого гадюшника, вибачте за це слово, навколо житлового будинку, як був раніше. Тому що все буде під камерами відеоспостереження. І це, наоборот, обезопасить мешканців цього житлового будинку.
Підприємець Федір Томашевський, який, власне, і втілює проект забудови, власним коштом готовий вивести каналізацію до 47-го будинку. Адже працювати звик без конфліктних ситуацій і непорозумінь із сусідами.
Основна мета об'єкта – зняти напругу, побудувати громадську вбиральню. Ніяких магазинів тут не буде.
Перед тим, як будуватися, було обговорено з місцевою владою, що бажано сюди, на другий поверх, підключити всі служби, які працюють з місцевою владою. Це архітектурні служби, дозвольну систему всю сюди, і пожарників, представників, і ті ж самі водоканал представників, і всі погоджувальні служби. Тому що кожен з тих, хто працює в бізнесі, хто займається будівництвом, та не тільки будівництвом, приходить спочатку в 12-ту кімнату, пише заяву, потім винужден їхати за переїздом, наприклад, до пожарників. Стоїть за мету зібрати тут всіх, хто участвує в процесі розбудови міста. Я побудував в Бердичеві пару об'єктів. Це мої візитні карточки. Я гарантую, що після того, як буде збудований об'єкт, тут обов'язково буде з урахуванням жильців зроблений благоустрій.
Довести розпочату справу до кінця підприємець обіцяє усупереч всьому. До травня наступного року будівництво повинно завершитись. Мешканці сусіднього будинку теж налаштовані рішуче і чекають на діалог з владою.
Будь ласка, ми запрошуємо шановного нашого мера, щоб він прийшов з нами поспілкувався і сказав, яка наша доля і нашого будинку.